Усім привіт! Мене звуть Аліна, і в цьому відео ми поговоримо про плюси Канади. Почнемо з найголовнішого і перейдемо потім до більш дрібних деталей. Деякі пункти в цьому списку я буду порівнювати з США. Поїхали! Перший плюс Канади – це, звісно, рівень безпеки. Він тут набагато вищий, ніж в низці інших країн, і також значно більший, ніж у США, зокрема. За рейтингом, створеним у 2022 році, Канада посіла 10-те місце у списку найбезпечніших країн світу, в той час як США зайняла 126-те місце у цьому списку. Висновки тут зробити дуже легко. Та й взагалі в США в новинах ми постійно чуємо про якісь теракти, масові розстріли дітей у школах, якісь напади і загалом високий рівень злочинності. Багато в чому ця проблема пов'язана з легалізацією зброї у США, тому що там її може носити з собою практично кожен. Канада натомість постійно займає одні з перших місць у рейтингах найрозвиненіших країн світу. Зокрема, вже багато років вона займала друге місце у рейтингу країн з найкращою якістю життя, але у 2021 році їй навіть вдалося вибороти перше місце у цьому списку. Уряд Канади також постійно виділяє великі суми коштів на боротьбу з кліматичними змінами та пом'якшення їх ефекту. Зокрема, 80% енергії, електроенергії, яка виробляється у Канаді, вона є абсолютно чистою, тобто її вироблення не призводить до виділення шкідливих речовин в атмосферу, а це дуже класно, 80% – це величезна, величезна просто сума. І навіть за планом до 2030 року уряд Канади планує поступово припинити вироблення електроенергії шляхом згоряння кам'яного вугілля і таким чином перейти повністю на вироблення електроенергії чистими екологічними засобами. До того ж, якщо їм вдасться це зробити, то вони зменшать викиди парникових газів в атмосферу аж на 5 мегатон. А це, на секундочку, для порівняння, такий результат ми могли б отримати, якби забрали з дороги просто 1,3 мільйони машин. Це просто, уявити собі не можна. А Ванкувер взагалі у 2020 році був визнаний найзеленішим містом планети за те, що їм за 10 років вдалося збільшити відсоток переробки сміття з 40 до 60%. Це просто неймовірна сума. Та й взагалі на кожному фото Ванкувера, навіть якщо на фотках лише багатоповерхівки, якісь і хмарочоси, завжди проглядаються якісь зелені деревцята або якась водойма. А от острів Ванкувер то взагалі окрема любов, там зелень просто всюди і очі розбігаються від цієї краси. До речі, щодо економіки цієї країни. Канада входить у десятку країн з найрозвиненішими економіками світу, і її внутрішній валовий продукт складає 1,7 трильйони доларів.
Наступний плюс, про який ми поговоримо, це менталітет. Думаю, усі чули цей стереотип про канадців, що вони дуже люблять вибачатися. І як би нам не хотілося розвіяти будь-які стереотипи взагалі про будь-яку національність, але цей стереотип залишається правдою, канадці дуже люблять вибачатися. Навіть якщо ви ненароком когось зачепите на вулиці, 999%, що ця людина ще й вибачиться перед вами за те, що ви її зачепили. Тому так, вибачатися тут така собі риса характеру. Та й взагалі канадці загалом доброзичливі, такі усміхнені постійно, готові допомогти. Ну, от наче в крові у них, <laughs> це не знаю. Давайте порівняємо з США трохи, що ми чули про США. Тут, мабуть, що треба почати так. Думаю, усі чули стереотип про те, що американці достатньо грубі. І, на жаль, тут також цей стереотип виявився правдою і виявляється правдою. Звісно, що я не буду оцінювати кожну людину, яка проживає в США, і казати, от всі поголовно американці, вони грубі. Але ні, я можу просто говорити на власному досвіді, навіть коли ми проходили кордон між Америкою та між США та Канадою, на стороні Канади усі такі добрі, ввічливі, нормально з тобою спілкуються. І як тільки ти переїжджаєш на сторону Америки, на тебе просто починають кричати ні за що. За те просто, що ти туди приїхав, <laughs> що ти їм там не треба. Наступний плюс, третій, здається, це толерантність. Толерантність канадців до взагалі всіх національностей і до багатьох проявів <laughs> суспільних. Ну, спершу, що потрібно сказати, що Канада – це країна іммігрантів, то зрозуміло, що потрібно було виховати цю толерантність і це толерантне ставлення до багатьох національностей, тому що їм потрібно якось між собою уживатися. А для того, щоб уживатися, потрібно хоча б трошки один одного поважати. Тому вдалося їм якось в цій країні виховати цю толерантність більш-менш. Звісно, тут є випадки расизму і випадки хейту щодо інших там націй, але це не таке загальне правило, що, знаєте, вийдете на вулицю і вас там почнуть хейтити за те, що ви там хіджаб носите, да? Або там не носите його, або за те, що у вас там такий колір шкіри, або інший колір шкіри. Ну, такого тут не буде. Ну, я думаю, що багато з вас чули постійно в новинах США про випадки расизму, про побиття, про навіть вбивство просто через те, що у тебе не такий колір шкіри. Ну, ось таке. Наступний плюс Канади – це величезна кількість імміграційних програм. Імміграційну програму можна підібрати практично під кожну людину, просто реально під кожну. І Тут набагато швидше і набагато простіше можна отримати посвідку на постійне проживання. Наступний плюс – це освіта. Канадська освіта взагалі вважається однією з найкращих у світі. І давайте трохи порівняємо з США. На думку багатьох, вузи США занадто розпіарені і невиправдано дорогі. Ну, я думаю, що усі чули про цей скандал з хабарництвом з найбільшими, найкращими університетами Америки, такими як Yale, Stanford, UCLA та багато інших, коли впливові особи, зірки купували своїм дітям місце в цих університетах. В Канаді навчання у таких самих престижних вузах обійдеться набагато дешевше, але за якістю воно зовсім не поступатиметься американським. Класно тут те, що і в школах у Канаді, і загалом у всіх вищих навчальних закладах, і в коледжах, і в університетах тут є величезна кількість видів спорту, з яких можна обрати, куди ти хочеш піти. Там, типу, і велосипед, і волейбол, і баскетбол, і все, що хочеш. І класно те, що це, типу, не тільки для дітей, а в Канаді і загалом дуже багато людей займаються спортом. І тут можна підібрати, навіть якщо ви дорослий, підібрати якесь для себе хобі. І можна навіть брати участь у турнірах, дуже часто проводяться турніри між любителями, да, спорту якимось. Тому це теж дуже класно. Ще один із плюсів Канади – це те, що у школі можна вибирати собі предмети. Звісно, що цей вибір вам не надається, ну, дитині не надається з самого першого класу, вона не може там собі вибрати лише малювання або театр і все. З маличку дітей навчають там основних дисциплін, які введені у програму, а найбільший такий вибір уже починається у вищій школі, тобто це з 9 по 12 клас. Там, здається, є два обов'язкові предмети, ну завжди є якісь обов'язкові предмети, на які потрібно ходити усім, і є декілька дисциплін на вибір, що також дуже класно. І це не тільки у школі, це також в університеті таке є. До речі, ще класна штука з університетом – це те, що ти сам записуєшся на ті курси, які ти хочеш брати. Тобто у твоїй програмі університетській є вся та кількість дисциплін, які тобі потрібно вивчити за ті роки, коли ти будеш навчатися в університеті. Але класно те, що ти можеш сам обирати, в який рік ти хочеш пройти ту чи іншу дисципліну. Тобто, наприклад, якщо у першому семестрі ти не хочеш брати якийсь предмет, ти можеш просто поставити собі його на другий семестр. І це дуже класно. Ну і великим плюсом Канади є стан університетів, який просто спонукає до цього бажання вчитися, спонукає до бажання відвідувати ці офлайн-лекції, саме ходити, зустрічатися з професорами, з друзями, та й ставлення взагалі тут викладачів до студентів максимально відрізняється від українського, скажімо так. Якщо комусь цікаво, як воно відрізняється, можете подивитися відео, десь тут буде про навчання в Україні та Канаді і відмінність саме у ставленні <laughs> викладачів до студентів. Ну і ще такий плюс освіти у Канаді – це те, що тут дуже багато практики. Наступний плюс Канади, скоріше це буде таке порівняння, знаєте, рівень освіти і інтелект.
Я думаю, усі бачили ці відео про американців і їхнє незнання абсолютно географії. Для них Європа є однією країною, столицею якої зазвичай є або Париж, або Лондон, або ще іноді Мадрид. В Канаді географії приділяється більша увага і, мабуть, що в більшості через те, що, знову ж таки, Канада – це країна іммігрантів, і <laughs> хоча б люди, які походять з інших країн, вони знають, де ці країни знаходяться. Наступний плюс, про який ми будемо говорити, це ціни. Але відразу скажу, що ціни є плюсом тільки в порівнянні з США. Тому що, порівнюючи з США, ціни у Канаді і на оренду, і на продукти, і на базові якісь потреби людини трохи нижчі. Але, звісно, порівнюючи з Україною ціни канадські, то тут вони просто, просто космічні. Ще один плюс, я тут буду вести якийсь відлік, щоб відразу було зрозуміло, це канадська природа. Є і гори, і озера, і океани, і парки, і пляжі, охайні, прибрані красиві райони з красивими будиночками. І майже немає тут надписів на стінах, на асфальті і якихось розмальовок цими, знаєте, балончиками, тому це також створює якусь красиву таку атмосферу. Наступний плюс – тут легше досягти успіху, знаєте, оця американська мрія. Ну, скажімо, навіть не просто успіху, а матеріального успіху. Тому що якщо ти будеш працювати на роботі, ну, там, 20, 30, 40 років, гарантовано у тебе буде будинок, у тебе буде машина, і у тебе будуть усі матеріальні ті речі, яких би ти хотів собі побажати, яких би ти хотів собі мати. Да? Достатньо низькі ціни на кредит та іпотеку. Там постійно міняється цей відсоток саме на іпотеку, але він, звісно, значно нижчий, ніж той, який є в нас в Україні. Наступний плюс, і я би дуже хотіла, щоб у нас така була в Україні, це можливість часткової зайнятості. Знаєте, дуже часто на Work.ua, ну, здебільшого, коли шукаєш роботу, там типу «возьмем студентів, возьмем студентів». Вот, але в результаті виходить, що вони візьмуть студентів на повний робочий день. І це виходить, що ти не можеш суміщати своє навчання з роботою. Тобі потрібно або на роботу йти в один день, або йти на навчання. Оце мені дуже сильно не подобалося у нас максимально, а тут саме ця часткова зайнятість реально працює. Ти можеш працювати, ти можеш домовитися з тим місцем, де ти підеш на роботу, і ти можеш працювати лише по вихідних, ти можеш працювати там 2 рази на тиждень, 3 рази на тиждень і в якісь визначені години, 4 години типу в день.
3 години в день. Ну, типу, взагалі дуже великий є вибір, і це дуже класно. І оплата тут погодинна, і справді є оплачуваний овертайм. Тобто, якщо ти працюєш овертайм, тобі платиться більше грошей. Наступний плюс, уже переходимо до більш дрібних таких деталей, можливо, для когось вони не будуть ніяким плюсом, але все одно я про них розкажу. Це Wonderland. Це як канадський Діснейленд, тут величезна купа просто атракціонів, і влітку тут неймовірні враження можна отримати навіть дорослим, от реально. Там такі класні атракціони. Наступний плюс – це ресторани All You Can Eat. Там, де ти платиш одну суму якусь визначену, а їси скільки тобі влізе. В Україні, можливо, десь таке є, в Києві не знаю. Справді не знаю, можливо, десь ще в Європі, ще в якійсь іншій країні, але я це зустріла вперше <laughs> тільки тут. І мої найулюбленіші ресторани – це, звісно, ресторани суші, там, де можна дуже багато всього наїстися. І найкращі кафешки – це Сакура і Суші Плюс. Але Суші Плюс, наскільки я знаю, є тільки в Квебеці. Але вони там реально найсмачніші. Наступний <laughs> маленький плюсик, уже будемо так казати, у кінотеатрах всі сидіння з реклайнерами, і всі сидіння максимально зручні. Тобто це не як у нас часто так в кінотеатрах буває, в мультиплексі, наприклад, сидіння є звичайні і в кінці є диванчики. Так от ось ці диванчики в Канаді в кожному сидінні. Ну, тобто кожне сидіння ось таке. Можна, типу, там відхилятися, зручно сидіти і так далі. Ну і, звісно, останній плюс, про який я буду говорити, це буде їжа. Кленовий сироп, імбирний ель, кока-кола з кленовим сиропом і, звісно ж, білий шоколад з Тім Хортонса. Гарячий білий шоколад з Тім Хортонса. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо так, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і не забудьте підписатися на канал та поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Я дуже вам дякую за перегляд і до нових зустрічей на цьому каналі.